Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Жаби починають кричати, не дають чого казати. Це у нас німфея. Е, у мене вона недавно. Називається Arc en ЦеілNymphaea Arc en Ciel. Вона е, ну, практично біла, на світло, світло, світло-рожева. Е, така, бачите, зірчаста форма в неї. Але цікаве в неї саме листя. Дивіться, ну, може бути просто рожевий лист. Тут вже старий, ось пів рожевого, пів зеленого. Може бути, бачите, такий е, червоний з червоними вкрапленнями. Ось такі листя можуть бути дуже-дуже-дуже різні, як бачите. Вон там зелений з рожевими плямами, бачите? Саме листя дуже-дуже цікаве в неї. Ну і сама квіточка зірчастої форми. Діаметр її десь сантиметрів до п'ятнадцяти може бути. Глибина в неї доволі можна саджати не глибоко, від тридцяти сантиметрів до метру десь. Зимує добре, без всяких проблем. Ось така німфея. На продаж поки нема. Вона поки в мене в єдиному екземплярі. Ну, можливо, ще наростуть дітки будуть, наростуть, ну, поки на продаж в цьому році точно не буде. Така вона по ціні середня, і недорога, і не дешева. Ну, така біла, але гляньте, яка вона зірчаста. Ну, як кажу, вона така трошечки-трошечки рожево-кремова. Називається Arc en ЦеілNymphaea Arc en Ciel. Це, друзі, бажаю всім гарного дня.